Що якби Віктор Ющенко підтримував ще сильніше Європу і переміг набагато раніше. Ну, раніше. Ну що ж, на дворі 2006 рік, 12 березня. Танзанія оголосила війну Україні. Я ж дуже багато, точніше, президент дуже багато раз хотів помирити їх, помиритися з ними, щоб війна була, але вони не хочуть миру, тому що вони хочуть війни, вбивства людей мирних, мабуть. Там от диктатори правлять. Так. Зараз, вибачте, що я так голосно сказав. Так, зараз я буду більше не я, а будемо. Коротше, вже тут покращилось, більше будувалося і покращились бібліотеки в містах. Ну що ж, там вже було бібліотеки нові, також іще покращення та всяке таке в країні, так що було також інвестиції робилися, дуже багато інвестицій тут можна зробити. Так що президент інвестував на таку провінцію Стрий, ну це біля Львова. Також скоро почати ще будівництво. Ну, не будівництво, а інвестиції в багатьох провінціях країни України. Було почати нові інвестиції робилося. Було дуже сильно покращено економіку, так що в нас тут 444 590. І все більше і більше буде розвивати, буде інвестицій, ну, покращення також буде велике економіки країни.
Було також ще більше покращено економіку країн. Бачите, Україна, яка вже. Давайте подивимось карту економічну. Так. Демографічна тут, да, Україна. Також Україна на першому місці по економіці, але і може нас догнати Італія. Італія у нас дуже погані відносини. Так як Італія — це наш ворог. Факту десь так. Чого у нас погіршив відносини? Я не можу зовсім союз це зробити із Білоруссю, але бачите, Білорусь, там у нас дуже хороші відносини. Із Угорщиною теж були хороші, тільки зараз не зовсім хороші. Я не можу ні з ким зробити союз, це дуже погано. Ніж не я, а президент країни. Ющенко. Суданія, точніше, Південний Судан підтримує нас. Так що було створено коаліцію проти Ефіопії. Да, там треба було оголосити війну, але ми і так в війні. Так що президент вирішив підтримати Південний Судан. Також Україна ще надіслала в Судану, точніше, не Україна, президент України Ющенко надіслав. Два Судана тепер воюють із Ефіопією. Ефіопія нарешті помирила, вирішила мир зробити з нами, тому що Ефіопія зараз воює з двома країнами. Тепер треба ще з якоюсь там країною, наприклад, ну, з Танзанією треба. Також ми надіслали гроші Демократичній Республіці Конго, щоб оце Демократична Республіка Конго розібрався із цією Танзанією, ніж президент та інші військові.
Так що ми віримо в Демократичну Республіку Конго. Також ми насилаємо гроші, тому що президент України Ющенко, ну, самі знаєте його. Може, не всі, але ті, хто знає, то добре. Також Сомалі вирішив, ну, разом з Замбією, бо Замбія теж воює із Танзанією, допомогти Демократичній Республіці Конго також вступитися за нас, тому що Танзанія перший оголосив нам війну. Так що Танзанія буде накарана за те, що війну. Є шанси, що у нас в країні люди розумніші, ніж в Росії, тому що у нас демографічно більше, ніж в них. Тому що в них бібліотеки лише в 5 містах, а в нас бібліотеки, дуже багато бібліотек. У нас хоч територія, населення менше, провінції менше. Може, провінції і не менше. У нас немаленькі провінції, можна сказати, непогані. Якщо ми їх розвиваємо і на повністю всіх наших провінціях можна подати ферму. А на російських ні. Особливо в Ростові не можна побудувати ферму. Також Україна перша по технології країна в світі. По економічній або друга, або перша. По розвитку теж непогано. І, коротше, зараз Україна ще більш розвитіша, ніж була. Нарешті можна будувати нові ферми. В Києві найбільша ферма знаходиться і найкраща ферма в країні. Ну, звичайно ж, Київ це саме найбільше по населенню, може, і не по населенню, місто в країні. Також Севастополь перше місце. Там також є Норвегія, теж там немає. Бачите. Україна дуже велика країна. Також Україна дуже багата країна. Да, в Україні дуже багато ресурсів. Україна реально така Велика, і Україна повернула населення 1994 року. Населення було великим. Гадайте, скільки? Було 1 мільйон 178 тисяч 590 осіб. А тепер більше, ніж 178 тисяч, ну, зараз 1 мільйон 182 тисячі 204 особи. І населення реально росте. Зараз 18 травня 2009 рік. Зараз 27 липня 2009 рік. Були знову інвестиції, і населення України знову, да, знову щасливе, ну да, воно щасливе. Щастя 100%, да. Також, знаєте що? Було вирішено будівництво ферм та території України та порти, всяке таке, ну, щоб було курорт, були курорти, всяке таке. Будівництво розпочалося. Тут будівництво, забудова також йде. Це йде повним ходом, так що населення росте. Дивіться, уже 109 тисяч. Коротше, зараз 109 тисяч економіки в Україні. Ну, не в Україні, а в Києві. І зараз понад 558 тисяч економіка. І ще було вирішено будівництво в Рівному. Багато чого, ну, вежі та інше, що була забудова в місті. Та населення росло ще більше. У нас також було вирішено забудувати трошки, ну, кажу трошки, забудувати Львів. Теж не зовсім забудувати, але все рівно забудувати. І було вирішено так зробити. Також Івано-Франківську теж було вирішено таке саме зробити. Зараз 20 серпня 2010 рік. Ну, коротше, уже я буду закінчувати. Це третя частина, якщо була, чекайте четверту частину. Давайте все, давайте. До побачення. Всім удачі, всім пока.